З метою рятування майна буде проведено невідкладний обшук.
Поліцейські затримали жителя Білгорода-Дністровського за підозрою у розбої на неповнолітнього співмістянина. Серед дня двоє зловмисників у масках проникли до чужої квартири по майну. Побачивши 17-річного сина власників оселі, один чоловік повалив підлітка на підлогу, а другий розпилив на нього газовий балончик. Після цього нападники знайшли в квартирі прикраси і з місця злочину втекли. Оперативники районного відділу поліції та управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Одеській області за силової підтримки підрозділу КОРД вжитими заходами за кілька годин встановили, розшукали та затримали одного з правопорушників, яким виявився 49-річний місцевий житель. Слідчі затримали чоловіка в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру в нападі з метою заволодіння чужим майном, поєднаним із насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, з проникненням у житло, вчиненим за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Місце знаходження другого зловмисника встановлюється, досудове розслідування триває.